І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми з вами будемо грати в, My, е, в Supermarket Simulator, як ви бачите. І так, Ordering Goods. Кажуть, замовте щось. Ну, давайте. Скільки в нас взагалі є? У нас п'ятдесят доларів. Це вже занадто. Ну, давайте хліб, саме звичайно. Ну і для різновиду можна пасту одну. Це вже занадто багато. Панзаті паста. Все. Remaining два долара у нас буде. Клас. Поїхали дивитись. Ну. Розставляємо. У нас є куди це викинути. Панзаті. Давайте пасту сюди. І ще трошки хліб. Знову. Та коробку можна було б здати, отримати за неї гроші. Все. Новий магазин на вулиці, тільки тут. Заходьте. Що це? Market price. Ми купили його за три дев'яносто шість. А продамо його за п'ять. Ні, п'ять. За шість. За шість доларів. Profit. Саме так, клас. Ідеально. А панзаті три дванадцять, а продамо, значить, за п'ять п'ятдесят. Ідеально. Відчиняємось. О, заходьте. Так, давай, давай, давай. Давай, давай. Купуй. Чого? То що? Ідеально. Що, тільки одну пасту? Чого так мало? Так, він дав нам десять доларів. Ми йому маємо чотири долари віддати. І п'ятдесят центів. Бум. А ми можемо... Ні, почекай, почекай. Можемо десь, я не знаю, десь. Ні, ми не можемо йому дати менше, ніж він хоче. Панзаті is too expensive. Ну то іди звідси. Не знаю, чому вона така дорога, ніби нормально. Один тільки хліб. Давай. О, карта. Що там? шість доларів.
Ідеально. Ну, а чому? Він, він не дорогий. Все, я все, не затримуєш здачі. Що? Ого, от навіщо? Ти купи за шість доларів, навіщо ти мені даєш сто? Я тобі здачу тепер маю дев'яносто баксів дати. Які нечемні люди сьогоднішні. Все, тримай. Escape back. Perform checkout. Все ніби нормально. Світло, а за світло треба платити, ні? Я надіюсь, що ні. Клас, у мене вже є двадцять п'ять доларів і ще стільки продуктів. Ідеально. Хто хоче самий дешевий магазин? Заходьте. Чого ніхто не заходить? Невже таки дорогий? О, о, бізнесмен. Треба, треба під ним збільшити ціни перед ним. В сенсі, то ти і так ви бізнесмен. І це для тебе надто дороге. Серйозно. Ціни і так замалі. Так, нечесно. Давай, давай, давай. О, заходь. Збільшуємо ціни прям. Та як то надто дорого? Хіба? О, ось, ось. Оце хороша людина бере, купує. А тут вони скаржаться надто дорого. Хм. Все, одинадцять п'ятдесят. За одну буханку хліба <laughs> сто п'ятнадцять візьмемо з нього. За одну буханку хліба і пасту. Як на мене, нормальні ціни. Ну добре, трошки можемо зменшити. п'ять, двадцять п'ять. Ну добре, так вже й бути. п'ять зробимо. А це зменшимо трошки. п'ять. п'ять. Ну. сто. п'ять. Давайте. п'ять. п'ять п'ятдесят. О, ідеально. Все зменшило на майже п'ятдесят центів. Так. Картою. В сенсі нуль доларів. А, ні, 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 ні. А ну, зараз. нуль доларів? Ні, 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 ні. Вилазь, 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 вилазь. Так, я тільки що просто втратив хліб. Випадково. Так, ну хоча б заплати п'ять доларів. Інко... Ну давай хоча б один. Ну давай хоча б нуль один цент. Та як тут? Серйозно, вона забрала хліб за безплатно.
Трошки нечесно вийшло. Все, йде. Так, а що це значить оця крапелька води? Що дощ буде чи що? Та як на мене, нормально. Ого, ну от знову дає сто доларів, а хоча купую за десять п'ятнадцять. Навіщо? Але я знаю, ти що. Я йому все п'ятдесятками здам. А тепер... Угу. Ні-ні-ні, мені так не подобається. Тримай. Так набагато краще. О, нормально. Як на мене, все чесно. Тримайте. Здача правильна, як на як. Так, в мене вже є п'ятдесят сім доларів. Давайте, знаєте, що. Оп. А ну, хай втратить своє місце в черзі. Ну, добре. Так, десять. п'ять. За. Треба збільшити ціни якось надто малі, мені здається. Вона зараз зайву здачу отримає. Ні-ні-ні. Я не щедра людина. Так, я думаю, більше ніхто не прийде. Що тут таке? Вода якась, заправка. Супермаркет. Так, дайте для вас світло. Отак от. Все. І тисяча. П'ять і п'ять. Все. Я думаю, вже більше ніхто не прийде, бо темно надто. Хто взагалі вночі буде гуляти? Так. Готель. Біля мене готель виявляється? А, також чому до мене заходять? Що, можна зайти? У мене просто спати ніде.
From checkout. Ну, то що, хтось буде заходити? Ні. Мінус один. Та ну тоді йди звідси. Ну. Надто дорого. Ну все. Enter. Все, поїхали. І так, products not found expensive. Значить, задоволених клієнтів у нас дванадцять. А, надто дорогі товари дев'ять клієнтів. Ну, не знаю. Як на мене, ціни були достатньо нормальні. Значить, ми купили на сорок сім п'ятдесят шість речі, наприклад, food, там, їжа, інші товари, ну, для, в цей день тільки їжа, а заробили дев'яносто вісім доларів. І total profit ми всього заробили п'ятдесят сорок чотири центи, п'ятдесят доларів сорок чотири центи. Тепер у нас є сто баксів. Поїхали. Daily expenses. You will receive daily bills. О, ні. Від сьогодні ви будете отримувати, ви матимете платити оренду, а за те, що ви орендуєте цю будівлю. Make sure to pay the... Вам треба буде заплатити вчасно, або з вас просто знімуть більше грошей. Не треба. Не треба, будь ласка, цього робити. Ну, заходьте в мій магазин, мій є... А, там треба відчинити. Perform checkout. Давайте закупимо банк. Може, ми візьмемо Basic Loan. Daily Interest. На двадцять п'ять днів. Ну, я матиму сімсот п'ятдесят доларів. Звідки можна буде почати? М, ну, я не знаю, напевно. Я не знаю. Payments. Добре. Ось прийдеться поплатити. Далі pricing. О, ми тут можемо виставляти. Music player, don't have any speaker. Market. Поїхали. Ого. The city. Добре. Давайте купимо. Що це? Sugar Power. Power Dirt. Це в нас пудра. Пудра від компанії Сусу. Ми поїхали, купимо дві пачки. Плюс давайте борошно. Дві. Скільки нас тепер? Ну, Crafting flour, я сказав дві.
Це у нас вже сорок чотири долари. Давайте закупимо. Скільки? Не вистачає, на жаль. Ну, якщо одне. А давайте, знаєте, як зробимо? Не вистачає. О, так вистачає якраз. Ідеально. Надіюсь, ще вистачить, щоб заплатити. Класна доставка, моментальна доставка. Просто за секунду. Давайте на нижню полу. Спеціально туди. А як тут присісти? А як присісти то? Тут можна взагалі присісти в цій грі? Оу. Що більше? Серйозно, як там виставити ще не можна було? Ну. Чопік. Чокпік. Чокіпік. Чокпікік. Що це за компанія така? Чокпікік. Давайте ще сюди. Ні, куди ти складаєш? Сюди. Щоб вони на одній полиці були. І це у нас пудра сусу. Добре. Зараз наставимо ціни. Так. Купували ми за чотири вісімдесят три. А продавати будемо за шість. Як на мене, все чесно. Купували ми за п'ять дев'яносто вісім, ну за шість. Продаватимемо за шість дев'яносто дев'ять. О, ідеальний план. Купували ми за три сімдесят один, а будемо продавати за чотири дев'яносто дев'ять. Ідеально. Так, треба все зробити отак от. п'ять дев'яносто дев'ять. А. п'ять дев'яносто дев'ять, саме так. І тут, звичайно ж, треба, як без цього. А, ні, тут все правильно було. п'ять п'ятдесят. Все добре. Тут не міняємо. Все. Як на мене, все чесно. Поїхали. Скриваємось. Ну. Що, ну, знову надто багато, то я ж на цент зменшив. Ні, я не розумію. Чому так? дванадцять, тут вісім, сім, десять. Чому, чому люди беруть з цієї полички, з цієї і з цієї? Чому не взяти спершу з цієї, потім з цієї і з так? Навіщо кожну поличку другу? Ну, ясно. Отут тут взяли дві хлібини, з цієї взяли одну і тут не брали. О, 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 він заходить. Бери. Так. О, бачите, ми зменшили ціни, як ідеально.
Давайте так спробуємо. Ой, блін. Не вийшло. У мене десять доларів є. Що можна на них купити? Ще пасти давайте закупимо. Давайте. Ідеально. А ось і наша паста. Ось. Бери пасту, я тільки що закупив. Так. дев'ять дев'яносто вісім. Ідеально. дев'яносто вісім. О, люди почали купувати нарешті. Бачите, зменшили ціни і все стало good. Тут якийсь готель в нас. А він... А, я, я, в, я в столбі застряв. Народ, допоможіть. Ой, я, я, я кудись заплів. Ну ладно. Motorbike. Storage. Берем шістнадцять дев'яносто дев'ять. Так. У мене є сорок п'ять доларів. Crate, що це таке? Try to carry various products without boxes. Ну, воно мені зараз не потрібно. В принципі, так. Tablet. А, воно сто п'ятдесят? Ще й ліцензія треба, як надто дорого для мене. п'ять дев'яносто дев'ять. Ідеально. Weekend kills. Ну, ми тут нічого не можемо брати. О! Ну, ми зараз навіть нічого не можемо зробити. Так, ідеально. одинадцять сорок дев'ять з нього треба. Все, в нас вже є шістдесят два долари п'ятдесят вісім центів і ще повна полиця така заповнена. Серйозно? Чому не більше? Ти міг більше взяти. шість дев'яносто дев'ять. Так, а можна якось... Я, я туди хочу. Ще чотири мені треба, щоб вони купівлю зробили, і в мене щось відкриється. Ось тут зліва написано. Давайте. О, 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 накупив. Я йому шість. Господи, якось надто багато. Все, ідеально.
О, давай. Що береш? Сусу. Він взяв сусу. Три і два центи. Все. А чому я не можу тут присісти? Чи як тут присісти? Давайте глянемо. Settings. Gameplay. Та ні, ніяк, здається, мені цього не зробити. Floor. А я не можу. Paints. І це я не можу ні пофарбувати, ні змінити паркети, так розумію, у нас тут. Так, у нас дереві... деревина, ніби паркет. Чому? О! О! Baseball bat. Це щоб... А, це щоб крадіїв не було. Ну, я думаю, у мене зараз крадіїв не буде. Якщо треба буде, я швиденько. Хоча можна було б купити. Так хочеться нажати на цю кнопочку. І сьогодні у нас четверте чотирнадцяте. чотирнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого. Ідеально. Зачекай. шість нуль шість. Ми сьогоднішнім днем живемо. Change. Я йому вісім доларів маю скинути і два центи. Чому два центи? Та як? О! Dirty. Indicates how dirty your store. Ага, оця от крапелька показує, наскільки в мене магазин, і показується. Що це? <gasps> Як? Ви, ви мої продукти зіпсували? Ви розумієте, що вони робили? Вони продукти зіпсували. Так, мені це не подобається. Вони мої продукти зіпсували. Вони хоч розуміють, що це може коштувати їм? одинадцять дев'яносто. Так, mop. Вибачаю, зараз почекай трошки. Все ідеально. Так, ага. Locked, а он бита, ага, ага. Ну і в мене крадів немає. Так, скільки я... тридцять чотири.
І п'ятдесят центів. Все, тримай. Sponge. Все, зараз зачекайте. Все, ніби. Проте. Так, вон показується, що чистий магазин. п'ять п'ятдесят. Buy a crate from a market. Crate. І для чого? І що? Not enough space. Для чого? Purchase the product license. А де? Product. Мені сказали купити ліцензію. А, а чому він прийшов і пішов моментально? Та як то надто дорого так? Менеджмент. Ага, ліцензія. Product license. двісті доларів? Ого, а це не забагато? Ну, добре. Start next day. Поїхали. Сусу sugar. Crafting. О, ні. Вони сказали, що... Так, я можу це подивитись. Де? Growth. Bills. шістнадцять баксів. І ще й двадцять доларів за день? Господи. Ого, storage. Получ... вісімсот доларів. Господи. А це не забагато? Менеджмент. Я не можу купити ліцензію. У мене грошей немає, бідний. А де ми не дивились тільки що market? А, отут от треба подивитись прям. On the floor. Да, він опустився. Ну, значить, прийдеться продавати по три три дев'яносто дев'ять. Так, ідеально. Тут нормально. Нормально. Ого, воно піднялось дуже сильно. Класно. А, сім п'ятдесят. Нормально. І це. Ого, воно теж впало. чотири п'ятдесят. Все, ну я думаю, на цьому можна закінчувати. Всім до побачення.